Аліда! Ще ж вона з пола. Наш розмірковий корпус нашої програми здесь на любовство. Задання цього корпусу якмога найцікавіше розповісти про себе. Теж намі учасники розпочинаємо. Добрий вечір. Я навчаюся в... Добрий вечір всім. Я Патален Михайло. Навчаюся в Доброображенській школах. Всі можуть Я зараз закликати. Я народський зараз... человек. Я зараз... Люблю малювати складаю віші деякі. Мене звати Ямуха Данила, я навчаюся театром класів, вже соціальної школи. Остапи за дякую, я коснюк. А люканіше хімія і біологія.